Так, доброго раночку, мої любі підписники. Сьогодні я вирішив знову порибалити. Настала зима. Сьогодні 4 грудня. І я приїхав на лівобережний канал поки. Може, скоро хлопці підтягнуться. Будемо пробувати. Або тут, або може на Елік поїдемо. Коротше, буде видно. Я приїхав на водойму і побачив вже отаку картину, дивіться. Вже береться крига. Вже за краєчка все замерзає. Скоро спінінгістам буде вже не буде де ловити. Зараз будемо вдоль цієї закраєчки пробувати знайти окуня. Ну, коротше, собираємося, збираємося, а там, як щось буде, все побачите. Допомагати в рибалочці буде нам сьогодні отакий ось спінінг. Цьому спінінгу років 5-6. Я не знаю, чи вони є ще в продажу. <laughs> Коротше, свій час купив я його. На першій ще рибалочці зламав тюльпанчик на ківертіпі. Ну, і, коротше, положив його в кладовочку, <laughs> так сказати. Пролежав він там. Ну, я вирішив його в цьому році довести до ума. Зачистив краєшок, вклеїв тюльпанчик і спробуємо його обрибити. Ось такий ось спінінг гарнючий. Гарно так виглядає він. 2.10 тест у нього. Jetfly називається від флагмана. Катушечка Дайва моя, як зазвичай. 0,4 шнурочок. Ну, коротше, погнали. Щось спробуємо на нього впіймати. Так, почнемо звідсіля. Тут ще не дуже затягнуло. Так що перві закиди ми зробимо десь тут з вами. І провіримо цю місцину.
Поїхали. Швиряє він зараз в мене 4 грама. Швиряє він дуже добре. 0,4 жилочка, а чи це шнурочок. Летить, я б сказав би так, ну, далеченько. Це я ще не вкладувався. Тест цього спінінга став уже, звісно, не 10 грам, а мабуть 12 всі. Так як він став коротший і жорсткіший. Будемо шукати для нього рибку. Бо я навіть не знаю, як він по відчуттям на покльовку, на виважування, як він працює. Всього цього я не знаю. Так, друзі, ось і перша рибка. Тикнув окунь. Тикнув окунь під берегом. Ось і перша рибка на цю снасть. Ось такий ось. Ух ти! Невеличкий такий барбосик. Гарненький. Відправляється назад в водойму. <laughs> Пробив трошки. Пробив трошки окунем кригу і ошарашив його трошки воно. <laughs> Дивіться, він не знає, куди бігти. Чи під доску, чи під дошку, чи куди. Ну, перша рибка є. Недалеко, тут під берегом. Перша є. Так, ще один. Ще один барбосик. Ось такий ось.
Мілкий. Цього вже треба подалі кидати. Бо цей не проб'є точно кригу під берегом. Ну, прямо стоїть на закрайки криги. Тому далеко кидати не буду. Зараз перевірю. Можливо, зміню вантажок на менший, а можливо і ні. Так, друзі, приїхали мені отакі приколюхи з Китаю. Замовив, як у Олешки. Такий, я казав, що буду замовляти, щоб не рахувати. Лічильник механічний для этот самий. І пачечка хукіперів. 20 гривень, кстати. <laughs> Оце 100 гривень, оце 20 гривень. На наші гроші. І тепер буде мені зручно рахувати рибку. О, це вже трошки більший. Ось такий, як і перший. Це вже трошки більший. Идет. Ну, короче, сніжок пішов. Короче, прокльовує. Потроху, помаленьку прокльовує. Лічильник працює. Ух ти, яка птичка гарна. А що це вона тут у нас забула? Навірно, у когось втекла з клітки. Така гарна птичка, я навіть не знаю, яка її назва.
Так, ну що, переходимо в інше місце, тому що не хочу. Три штучки взяло. Будемо далі шукати. Так, друзі, ось гарне щось сіло. Ой, аж фрикціон працює. Так, що це таке сіло? Здоровий. Гарний. А ну. Це у нас трофейчик. Трофейчик. Так. Достали. Ось який кабан. Бачили? Оце ось жирний зимовий окунь. Зараз обережно вам покажу. Ось такий ось мастодонт. Бачили? Зараз візьмемо за сам краєшок взяв. Зараз я візьму ваги, десь в мене є. І зважимо з вами його. А ну. Так, 0. Де твоя кришечка? Ось все. І що? Замерзли чи що? Замерзли. Ваги. Так, ресет, сброс. І поїхали.
Так, хочеться ж обережно. 365 показує, ну, по-моєму, якась брехня. По-моєму, він більший. Щось змерзли ваги. Так, не хочеться ж його і поранить. О, оце вже воно. 450 грам. 450 грам, це вже похоже на это дело. Кладемо назад. Так. Ще раз показую вам цього хряка. Зараз, наверное, зробимо фоточку і відпустимо. Підожди, підожди. Підожди трошки. Так, а де мій телефон? Так. Все, друзі. Погралися. Пока, дякую, що ти приніс нам таке задоволення. Є тут гарний окунь, бачили?
І як працював Jetfly, я гадаю, що ви бачили. Працює від середини. Від середини працює на таких великих навантаженнях. Ну як великих, як для нього. Продовжуємо далі. Недаром перейшли. Так, треба ж натиснути на кнопочку. Тепер же ж треба не забувати ще це рахувати. Але тепер за допомогою лічильника. Прикольний такий кабанчик порадував. Ну, його видно було, він ганяв тут, скидувалася рибка. І я вгадав, куди треба зробити закид. І він так зреагував на це діло. Ага. Він, коротше, десь тут весь і стоїть, тому що малька під берегом дуже багато. Так, це я вже на траву якусь начіпляв. Ага, скинув. Скинув траву. Десь він тут ходить. Так, а ось, наверное, Віталя пожалував. <laughs> Махає мені, що я без нього ловлю <laughs> рибку. Так що перейшов я до моста сюди. Пробуємо тут щось піймати.
Ну що? Я оборвался, вже буду сматываться. Ну, тут клюють. Що? Вот тут клюють такі мелкі-мелкі-мелкі подачі. Я даже не ощущаю. Ну, що щось понимаешь. Важко лежить. Ну що? Так що, переїхали ми на Елік. Легкий перекус. Парні збираються. Будемо тут шукати. Так, поїли, тепер можна і половити. Почнемо з пляжа. Подивимося, що тут і як тут зимою.
Пошла глубь.
Так, зробили пару закидів, нема нічого, переходимо далі. Шукати будемо
Пошли туда, там, где это.
по пару закидів, зараз підемо десь іще.
Там, где мы.
Андрюха там шукає, ми з Тьомою тут. Андрій, ми пішли, да, ну. Коротше, шукаємо. Так, прийшли на ось такий місцячок сюди. Тут покидаємо зараз.
Так, і тут галяк. Йдемо ще в одне місто. Грустно на еліку. Не хоче відзиватися. Пробуємо використовувати різні ваги, різні приманочки. Вона мовчить. Коротше, йдемо далі. Так, спробую на цьому залівчику ще. Я вже поставив щучу приманку від Big Baits. Отака ось. Такий рачок. Гарненький.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
She's got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. 'Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine.
Все, обкидав і цю точечку. Коротше, немає риби. На еліку немає щуки, немає поки нічого. Ну, мабуть, на цьому ми будемо завершувати наше відео. На каналі вдалося піймати, а на еліку ні. Ну, не завжди так буває. Іноді можна розловитися на одній водоймі, а на другій нічого не піймати. Все, дякую, що дивитесь. Всім ні хвоста, ні луски. І слава ЗСУ. Пока.